М-м-м-м-м. На цій можна сіяти.
Катушка. Да, траву таке все. На цій нема. Тут катушка суцільна, вона більше без трав'яну.
Угу.
А це саме найновіше воно.
А скільки ви її посіяли вже?
Оце сівалка?
Да.
Троє. Блін. Вони сіють двісті, ну, триста гектар двадцять першого року. триста гектар вони
Це, це е, оці дві однакові, другі.
Да, крайні дві однакові.
Аналогічний стан. Якщо цікавить. Номер під відео. Дзвоніть, пишіть мені. Обсудимо дану пропозицію.